Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний, ароматний і неймовірно ніжний кекс, який завжди вдається і просто тане в роті. Готувати його легко та швидко, а результат перевершує всі очікування. Це той рецепт, який виручає і до чаю, і до святкового столу, і просто коли хочеться чогось домашнього, теплого та ароматного. У велику миску всипаю сто п'ятдесят грамів цукру та десять грамів ванільного цукру. Додаю два яйця і гарно все перемішую вінчиком, щоб цукор почав розчинятися, а маса стала більш повітряною. Далі додаю двісті грамів кефіру та п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла. Знову беру вінчик і ретельно все перемішую. Основа для тіста має бути однорідною та гладенькою. Тепер додаю борошно та десять грамів розпушувача. Спочатку частину перемішую, потім досипаю решту. Всього я додала триста п'ятдесят грамів борошна. Замішую тісто до м'якої, трошки густої, але дуже ніжної консистенції. Коли тісто готове, додаю сухофрукти. Тут можна використовувати все, що є вдома і що ви любите. Родзинки, курагу, журавлину, цукати. Я додаю родзинки та цукати. Всього приблизно сто грамів. Ще раз все добре перемішую. Беру силіконову форму та змащую її розтопленим вершковим маслом. Роблю це щедро, щоб кекс легко вийшов із форми. Викладаю тісто, підрівнюю зверху і ставлю вже в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-сорок хвилин. Після випікання дістаю форму, перевертаю і акуратно виймаю кекс. Дивіться, який він гарний, рум'яний, рівненький, ароматний, і вже на цьому етапі можна смакувати. Але я люблю робити кекс цікавішим. У мене є апельсинова ароматна пропитка. Я її готую з апельсинів. Апельсини нарізаю, засипаю цукром і проварюю до карамелізації. Апельсини залишаю для декору, а той ароматний сироп – це і є наша пропитка. Поливаю кекс апельсиновим сиропом, щоб він увібрав весь цитрусовий аромат і став ще ніжнішим. Зверху викладаю карамелізовані апельсини, посипаю трішки чебрецем, він дуже пасує до цитрусових. Та додаю зерна гранату для яскравості.
І наприкінці присипаю цукровою пудрою. Кекс готовий. Нарізаю, і він настільки ніжний, настільки ароматний, що просто неможливо втриматись. Такий кекс виходить сам по собі дуже смачний, але з апельсиновою пропиткою він перетворюється на справжній десерт. Соковитий, ароматний і надзвичайно ніжний. Готувати легко, а результат завжди чудовий. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і нехай у вашому домі завжди буде солодкий аромат домашньої випічки. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!